Тестовий тиждень третьої штурмової на власній шкірі.
Якщо підсумувати, зранку у нас був суперкрутий такмед, ми повторили теорію, ми перейшли до практики, нас з Михайлом, ми були і поранені, і лікарями, і медиками, вірніше, тобто ми відпрацювали в парах евакуацію з поля бою, працювали переважно в червоній зоні, де треба встановити комунікації і за можливості витягнути пораненого бійця в більш безпечну зону.
Отак от пару раз по піску поповзать, і ще зверху можна 2 кілограма докидати піску.
Потім друг док, він вирішив, що нам саме час попрацювати вже з такою більш тактичною схемою. Ми просто наступали і відступали, прикривали один одного. Ну і, звичайно, між цим всім були гранати, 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 падаємо негайно, так, ліва нога, права рука, і оце все в такому прям динаміці.
Крию! Відходьте!
До речі, в нас сталося таке травмування, бойове <laughs> травмування. Справа в тому, що це настільки було в динаміці, що коли ми доповзли до... У нас тут є така зона з піском, десь метрів 20 чи 25, і там колосально неможливо просто повзти в цій всій амуніції. Це дуже важко. Я більше скажу, я сьогодні, коли чистила зброю, то я зрозуміла, що в мене в моєму АК десь кілограмчика 2, напевно, піску було. Так от, якщо повертатися до історії з нашою посестрою, то вона настільки намагалася швидко добратися до безпечної зони, що вона просто в своїй панамці не помітила металеве перегородження і дуже сильно вдарилася головою, фактично розсікла її. І наш друг док реально перейшов до такої прям практики і надавав їй допомогу, але все, слава Богу, все добре. Ось, але це прям було супер круто, я б сказала, і дуже-дуже насичено. І на цьому, до речі, наш день не завершилася ця, да, така драма. Тому що після обіду ми так трошки видихнули. Думали, ну, якщо навантаження в першій половині дня, то має в другій трошки бути помірніше, а воно було помірніше хіба?
Було дуже круто, тому що ми стріляли в другій половині дня, і в нас був страйкбол.
Опа. Угу.
Я вперше страйкбол займався.
Я так само вперше, і я більше скажу, просто наш побратим Шляхтич, він напередодні грав в страйкбол і просто реально таке міні-ПСО провів. Ну, наді мною це точно, тому що він сказав, що в нього там навіть лишився шрам від страйкболу, він там 3 тижні тому грав, і в нього така вм'ятина. І я така ж, ну, трошки засмутилася, тому що, ну, там такі кульки, і я думала, що це, ну, прям супер травматично. Але насправді, коли ми прийшли вже на нашу точку, господи, якщо одним словом описати це все, то Я повторила. <laughs> Навіть не одним словом, і навіть, ну, це навіть, ну, це просто захват. Попри оці всі стадії страху, прийняття, що ти все одно підеш, бо тобі треба це все підзняти, ну, тобто записати, передати. Попри ці всі щаблі, умовно, мого емоційного такого прийняття, я вже з четвертої гри, я, можна сказати, мене вже там треба було так відтягувати. А в тебе які враження, Михайло?
Я би описав, як ми виглядали під час цього. От ви, якщо дивилися фільм «Mad Max», то це отак ми приблизно виглядали. Якщо не дивилися, подивіться, ви зрозумієте, про що я говорю. Нам видали захисні окуляри, це такі сіточки, і нам видали захисні маски на обличчя. Насправді, сьогодні було досить жарко, і ми були змушені в цьому всьому бігати. Це було непросто. Постійно хочеться, от ці окуляри, в них там є така губка, та постійно хочеться зняти, зняти заборонено.
Зняти. Ми зняли з Михайлом 15 разів норм так повідтискалися.
Та, це не ми зняли, хтось інший же зняв.
Це я зняла. Ні, я знімала, да.
Ти зняв? А, там, ми з тобою зняли і отримали. Я забув вже, до речі.
Та.
Я думав, що це лише Стіч, у нас наша посестра отримала це покарання. Та.
Ні. Ми вдвох <clears throat> єдині з групи відтискалися на самому початку, ми стали першопрохідцями.
Та, ну бачиш, все до кінця дня воно вивітрюється з голови. Та. Нас поділили на дві команди, поналіпляли нам зелений і синій скотч, розділили, і було два завдання. Перше було тримати оборону окопів, завдання другої команди було наступати. Ми потім змінювали ці команди.
Угу.
Скажу так, ми провалили завдання обидва, наша команда.
Хіба?
Мені здається, що і та, що наступала, теж провалила, тому що була проблема в комунікації, нам не чітко роздали завдання, ми не розуміли.
Угу. Ну, вірніше, нам чітко сказали завдання, просто це була більше вже проблема, напевно. Ну, тобто, ви всі маєте розуміти, що ми тут як новобранці, умовно, та? І люди, які там делегували права як командирів, вони просто не довели повну інформацію, вочевидь, через, ну, там, її відсутність. І от я зрозуміла для себе, що, ну, чому важлива на полі бою злагодженість. У нас цієї злагодженості, на жаль, не було, тому що, ну, по-перше, дійсно, це через брак досвіду, а по-друге, це через те, що більшість, ну, командирів, вони просто не розуміли, куди і що робити зі своїм особовим складом. Тому в нас, коротше, була наша міні-команда Михайло, я і наш друг Тихий.
Та, ДРГ-група.
<laughs> Така собі, та, відволікаючий маневр.
До хрена було, особливо при наступі.
Та я бачив його збоку, він тут їхав, але мені якось незручно його
Стоїть чувак, стоїть повний рост,
Я його
знімати, якщо чесно.
чітко на нього націлився, пам-пам-пам, похер.
вбила, я вбила двох, я прикривала.
Абсолютно.
Просто мені здається, вони, типа, сказали, та похуй, типа, попросили, да.
Він ще й в футболці, без, ну, на голові нічого немає.
А, вони отігрують пряму
Але я вам скажу, що під час оборони наших позицій оця ДРГ-група, вона єдина, хто лишилася з 30 людей, фактично нашої команди, ми до останнього лежали, ну, тримали наші позиції від ворога.
Оборонятися легше, це правда.
Ну, лишилися наша ДРГ-група і ще один наш побратим.
Угу.
Тобто нас четверо всього було на наших позиціях, і ми от останні виходили вже з них.
Та, ще треба додати, що за команду противника грав досвідчений сержант з бойовим досвідом, який двічі заходив з тилу. Двічі.
Двічі він заходив, да, він мене розстріляв зі спини.
Так. Так, це правда.
Так. Угу.
І також ця команда, вони ж обманювали, ти казала.
Вони, боже мій, я зараз розкажу вам, тому що під час другого штурму вже, ну, Михайло і Тихий, вони кажуть, та давай, слухай нас і біжи за нами, біжи. Отак якось, знаєте, ставилися до мене, наче я оце, ну, геть, ну, це маю просто як на побігеньках така, що, ну, хай, да, так я ж теж біжу з аркою, вибачте.
Жінка, знай своє місце.
Ага, це раптом, що мої вихлопи, а не Михайло стукає тут по цьому. <laughs> Ну, я чую, що Тихий вже кудись побіг по цьому відкритому полі. Думаю, ну це якось не сильно, наче розумно. Ну, згодом через 2 хвилини його і прибрали з того поля, він вже йшов засмучений, як поранений. А я собі в кущах сижу, потихеньку повзки, так просуваюсь, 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 дивлюся, пристала до однієї команди, думаю, так, командир щось там такий, знаєш, мене не. Друга команда, в них там свій пул, тобто вони злагоджені. Я собі такий, знаєте, як снайпер, наче це в полях одненька. Я тут собі так в кущах притаїлася, дивлюся на мою посестру, яка сидить вже в траншеї, йде ворог. Я його розстрілюю збоку, тобто я його стріляю. А він бере, наставляє автомат на мою посестру і, типу, розстрілює її впритул і каже, що вона 300. А я йому кричу, ну, типу, я тебе заздалегідь розстріляла ще до того, як ти підійшов. Він такий, ні-ні-ні, і мою посестру прибрали. Потім я продвигаюся далі, так повзком-повзком. Моїх же хлопців нікого немає, я собі далі йду штурмувати. І я бачу в кущах якийсь рух, я бачу, що це команда ворога, я починаю його розстрілювати, а він просто, ну, тобто до нього долітають мої кулі, але він, ну, ніяк не реагує, він не встає, він не видає себе як поранений. І я просто йому з цих кущів кричу, я вже тебе розстріляла, ну вставай, ну чого ти? Ну і поки я там добігала до цього, до траншеї наступне, ну, мене реально поцілили, я вийшла як поранена. І просто йшов вже інструктор, я йому сказала, що, типу, зелені були читерами, і все, і, ну, гру просто припинили, тому що це прям, да.
Здала їх з потрохами.
Да.
Я ще один цікавий момент скажу. Ворожу команду обидва противники називали підерами. Це якось на автоматизмі, тобто ми стояли, кричали: підери повзуть, підери справа.
<laughs> Блін, серйозно?
<laughs> Серйозно, та. Підери справа, підери зліва. Так, тобто це вже на підсвідомому рівні, якщо ворог, якого треба вбити, ви його називаєте прекрасним словом, яке починається на «П» і закінчується, ну, так як називають всіх росіян, які прийшли на нашу землю.
То це да. <laughs>
Слухай, хочу розказати, чим вечір закінчувався і до чого тут швабра, до речі. Як?
О.
Та.
Угу.
Чи це покарання, чи ні. Вечір закінчувався у нас дуже круто, тому що наш друг Роджер покликав нас в...
На відверту таку розмову, я б сказала.
Та, ми не до кінця знали, що буде відбуватися, але він сказав, давайте будемо говорити, чому ви сюди прийшли, скільки людей хоче долучитися в нашу бригаду або ж іншу.
Угу. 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 І чесно, ну, під час цієї такої відвертої розмови я зрозуміла, що я прям... У мене якийсь стан піднесення, тому що я чула відповіді цих людей, супермотивованих, суперсвідомих, і це для мене було настільки... Мені було настільки приємно. В такому якісному оточенні я, ну, давно не перебувала, і, ну, чесно, мене там в якихось випадках розчулило, коли там дівчата казали, я хочу піти в артилериста, або хлопці, я хочу бути штурмовиком, бо я там фізично витривалий, я молодий, я хочу замінити тих людей, які воюють третій рік. І це мені настільки, тобто, відгукувалося і резонувало. Я, чесно, я супер, ну, я реально вдячна за те оточення, яке ми тут зустріли.
Також ми дізналися про те, що Роджер – це наш один з, скажімо, сержантів, який відповідає за наш тестовий тиждень.
Угу.
Він був в полоні був 13 місяців, якщо не помиляюся, боюсь помилитися.
Так.
І його обміняли, він обороняв Азовсталь, розповідав, як він проходив цей полон. Це насправді було велике випробування. І ти розумієш, коли людина з величезним досвідом, він долучився до війська лише на початку повномасштабки, не маючи ніякого досвіду зі зброєю, без часу на навчання, в них було буквально там, ну що таке місяць часу підготуватися?
Угу. Угу.
Come on, це ні про що. Це ви просто можете зрозуміти ази, і ви в одиночку можете зрозуміти, що складається калаш, і що вам треба підтягувати фізо, і як защипати бронежилет. Все.
Угу.
Нічого ви більше за місяць не зробите по факту. От, і після цього місяця вони вже поїхали на деблокаду Маріуполя, згодом були обмінені в полоні.
Так. Так, це насправді була як розмова така, де, я б сказала, розгорталися душі, тому що потім ми якось так вийшли і спілкувалися ще з нашим там побратимом. Він теж казав, що в нього теж в родині був такий випадок, що рідні були в полоні, і це насправді... Ти розумієш, чому такі люди зібралися тут.
Угу. Так, але попри душевність, попри те, що ми дізналися багато цікавого про друга Роджера, він запропонував долучитися 10 добровольцям до прибирання нашого навчального центру.
Угу. Угу. Угу.
І що ти, ого, і що ти сказала?
У мене боліло горло.
У мене боліло горло.
<laughs> Горло дуже сильно. <laughs> І я мовчала.
Я був один з тих 10, який долучився. Нам роздали різні завдання, ми з другом Тихим залишилось останнє, ми розуміли, що на нас щось має чекати особливе, і це було прибирання спортзалу. Насправді нічого складного. Там ми ще познайомилися з другом Нордом, якого ми зустріли вперше.
Угу.
Він нам роздав завдання. Завдання було дуже прості – знайти віники, позамітати, але не дуже так перфекціоністськи, але позамітати. А потім ми познаходили швабри, ми познаходили воду, відра і помили цю підлогу. Справились ми буквально десь за півгодини і героїчно, та, і зал сіяв.
Героїчно, героїчно, героїчно.
Що буде завтра? Завтра це вже шостий день.
Він такий вже на фіналі ми такому, як...
Завтра нас чекає дуже цікаве, це є безпілотники. Нам сказали, що нам дадуть спробувати керувати FPV. Ще на нас завтра чекає містерія. Що це таке?
Що таке мистерія?
Містерія, наскільки я знаю, що в Азовському русі, а третя штурмова – це теж Азовський рух.
Та на наступній програмі ми розповідаємо.
Та, все, добре, все, тоді почуємося завтра.
Все, всім, да, почуємо завтра.
Та, чистіть зуби, як ми робимо щовечора.
Да, і чекайте на містерію, яку ми чекаємо.
І пам'ятайте, та, в 23:00 відбій.
Твій тестовий тиждень на Армія FM.
Аудіощоденник випробувань у третій штурмовій.